Це добре, тату, що ви прийшли. День і ніч я думав об тім, аби ви прийшли, тату.
Що тобі, Михайлику?
Мені, мені так тяжко, тату. Я не видержу. Я втечу.
Не кажи такого.
А сьогодні? Сьогодні сталося таке.
Капрал! Я тут, пане капітан.
Що це таке, я вас питаю? Що це? Сміття зметено докупи і залишено. Що це за порядки, я вас питаю?
Доповідаю, пане.
Мовчать! Я вам покажу, собаки. Наказую. Все це сміття вилизати язиками. Ясно?
Ясно, пане капітан. Наказую всім лягти і язиками вилизати оце сміття. Хто не послухає, той побачить. Нідер! Нідер! Ти, собако! Нідер!
Перше зачув я тут, що таке мужик. Тут людині відкривають очі на все. Але я не пес.
Ми люди, що знаємо лиш землю. Вона чорна, і руки наші почорніли від неї. Проте вона свята. От цими чорними руками ми робимо білий хлібець, який їдять ті, що називають нас псами. Най буде соромно їм, що вони топчуть нас, мов ту землю, яка їх годує. Колись вона тяжко заважить на їх грудях.